Слава Ісусу Христу! Наближається свято Івана Хрестителя, тому і розважмо, хто такий Іван Хреститель. Згадаймо, як євангелист Лука описав зачаття і народження Івана Хрестителя. Був за часів Ірода, царя юдейського, один священник на ім'я Захарія, з черги Авії, та його жінка з дочок Арона на ім'я Єлисавета. Обоє вони були справедливі перед Богом і виконували всі, всі заповіді та накази Господні бездоганно, але були безплідні, бо Єлисавета була безплідна, і обоє вони були вже похилого віку. І ось одного разу, коли Захарія за порядком своєї черги служив перед Богом, згідно зі звичаєм священичої служби, випав на нього жереб увійти в святилище Господнє і покадити, а вся сила народу під час кадіння молилася з надвору. Тоді з'явився йому ангел Господній, ставши праворуч кадильного жертовника. Захарія, побачивши його, стривожився, і страх напав на нього. А ангел сказав до нього: «Не бійся, Захаріє, бо твоя молитва вислухана. Жінка твоя Єлисавета породить тобі сина, і ти даш йому ім'я Йоанн. І буде радість тобі і веселість, і багато в його народження радітимуть, бо він буде великий в очах Господній. Він не буде пити ні вина, ні напою п'янкого, і сповниться Духом Святим вже з лона матері своєї, і багато синів Ізраїля наверне до Господа, їхнього Господа Бога. І сам він йтиме перед ним з духом та силою Іллі, щоб приготувати Господеві народ прихильний». Захарія сказав до ангела: «Як це станеться, бо я старий, і жінка моя на схилі свого віку?» А ангел озвався до нього: «Я Гавриїл, що стою перед Богом, і мене послано з тобою говорити та принести тобі цю благовість. І ось замовкнеш і не зможеш говорити аж до дня, коли все це здійсниться, бо ти не повірив моїм словам». Коли Єлисавета народила, постало питання, як назвати ту дитину. І назвали цю дитину ім'ям Йоанн. І тоді розв'язався язик Захарії, і він промовив: Йоанн йому ім'я. У свій час Дух Святий повів святого Івана в пустиню. Там Іван постив і молився, готовився до своєї надзвичайної місії предтечі Ісуса Христа. І що сам Ісус Христос сказав про Івана?
Істинно кажу вам, що між народженими між жінок не було більшого від Іоанна Хрестителя. Іван Хреститель був звільнений від природного гріха тоді, коли Пречиста Діва Марія, носячи в своєму лоні Господа Ісуса Христа, відвідала святу Єлисавету. Це сталося в час привітання Пречистої Діви Марії святої Єлисавети. Тому правдива Христова Церква день народження святкує тільки трьох осіб, тобто Ісуса Христа народження, Пречистої Діви Марії і Івана Хрестителя, тих осіб, які народилися без первородного гріха. Усіх решта святих церква святкує День смерті святих. Тепер розважмо, як християни мають святкувати народження Івана Хрестителя. Ім'я Іоанн дуже поширене в світі, і багато мужчин і жінок носять ім'я Іван, Іванна, але усі вони не є предтечами Ісуса Христа. Вони просто носять ім'я Іван, Іванна. І свято народження Івана Хрестителя – це і свято тільки Івана Хрестителя, і нічиє більше. Але, як знаємо, люди більш собі приписують свято святого, ніж святкують святого. Усі несвяті Івани сьогодні в особливому почитанні, на особливому п'єдесталі. Усіх несвятих Іванів сьогодні обдаровують різними подарками, а Івани несвяті пригощають гостів різними стравами, напоями, тобто всю славу, честь святого Івана Хрестителя собі привласнюють несвяті Івани. Як знаємо, що святий Іван Хреститель предтеча не пив п'янкого вина ніякого спиртного, а сьогоднішні грішні Івани так понапиваються за столом, що на другий день не пам'ятають, що сталося. Із цього перепою багато тих грішних Іванів дістають інфаркти, інсульти, а багато й вмирає, тобто йде зразу покута. Решта, хто вижив після такого застілля, в будущому чекає їх покута. Є багато і практикуючих християн, християн, які народилися наново з Божого Духа, які також носять ім'я Іван.
Але вони зовсім по-другому святкують Різдво Івана Хрестителя. Вони в цей день особливо сповідаються, причащаються, відвідують службу Божу і, відповідно, ведуть себе цілий день в тверезому стані, щоб не осквернити ім'я Івана Хрестителя. А щоб прославити Івана Хрестителя, наслідувати його, і священники в церквах мали б благословити і поздоровляти всіх Іванів, які є присутні в церкві, таким благословенням. Благословляю вас на наслідування Івана Хрестителя, що ви були святі, праведні, щоб не вживали спиртних напоїв, щоб праведно постили, щоб були достойні цього ім'я Івана Хрестителя і, як я вже говорив, щоб наслідували його. І усі рідні, знайомі цих Іванів мають молитися за цих Іванів, благословити, поздоровляти ім'я Отця і Сина Святого Духа на наслідування святого Івана Хрестителя. Але, на превеликий жаль, майже ніхто так не поздоровляє Іванів. Мало того, на державному рівні, по телебаченню всюди рекламується не свято Івана Хрестителя, а свято Івана Купала. Це свято не християнське, це свято язичницьке. Тобто Іван Купало то є пекольний демон, якого мали за Бога язичницькі народи, зокрема і український язичницький народ. І людям на сьогоднішній день, на превеликий жаль, більш подобається свято язичницьке, цього Купала, цього демона, аніж Івана Хрестителя. І церква на сьогоднішній день, на превеликий жаль, мовчить на такі речі, не пояснює, хто такий Іван Купало. І тут питання, кого святкують п'яні Івани в сьогоднішній день? Та, напевне, того Івана Купала, бо Іван Хреститель не пив п'янкого вина і не був ніколи п'яним. Тому ті Івани п'яні, то є діти того Купала, того демона з пекла. І в ніч на свято Івана Хрестителя вся пекельна нечисть вилазить на землю і святкують свого Івана Купала, того демона з пекла.
І активується вся служба диявола, всі ворожки, чарівники, і в цю ніч ворожать, скачуть через вогонь і всяку нечисть чарують, щоби тільки догодити цьому демону з пекла, тому Купалу. І, як я вже говорив, на превеликий жаль, по всіх комунікаціях, телебаченню рекламують цю нечисть. Про Івана Хрестителя мовчать. Усі ті речі – це є негативні діла. А як добре знаємо, за негативні діла приходять негативні наслідки. Прийдеться покутувати державі, людям і церкві, бо церква делікатно обходить ті справи і мовчить. Слава Ісусу Христу!